Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку, тема заняття розв'язання задач та прикладів і відрізки. Але спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному у всьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, тітонька сова нам прислала декілька завдань і хоче, щоб ми з вами виконали. Так що будьте уважні і виконуйте всі завдання. Малята, нам потрібно вирішити приклади. І так, будьте уважні. три плюс чотири. сім. сім мінус чотири. три. чотири плюс один. п'ять. шість мінус два. чотири. сім мінус один. шість. І шість мінус п'ять. один. Дятел шишки рахував. сім і один додавав. Ви йому допоможіть. Скільки разом підкажіть? Вісім шишок. Шість бджілок волохатих копошились біля м'яти. Потім полетіло дві. Скільки бджілок залишилось? Хто найшвидше відповість? Чотири осталось бджілочки. Їжачок складав задачу та й заплутався. Допоможіть йому, складіть задачу про яблучка. На дереві росло шість яблук. Одне впало. Скільки яблук залишилось на дереві? П'ять. Добрий зайчик куцохвіст любій мамі моркву ніс. По дорозі зголоднів, сам чотири моркви з'їв. Матусі шість віддав. А скільки ж він спочатку мав? Десять.
Хлопчик Петрик рахував. До семи додав стільки одиниць, що він одержав вісім, а скільки він не запам'ятав. Давайте йому допоможемо. Скільки до цифри сім можна додати одиниць, щоб отримати вісім? Одну, один, цифру один. До цифри три скільки можна додати одиниць, щоб отримати вісім? П'ять, вірно. До цифри чотири скільки додамо одиниць і отримаємо вісім? Чотири. Чотири. Собака Шарик рахував. Чотири мінус два – два. Шість мінус два – чотири. Один плюс чотири – п'ять. П'ять плюс три – вісім. Зайчик також рахував і трішечки заплутався. Давайте ми йому допоможемо. Два плюс чотири – шість. Три плюс один – чотири. П'ять плюс два – сім. Сім плюс один – вісім. Ворон каже: кар-кар-кар, я кращий в лісі перукар. Прилетіли три синички заплести собі косички, а сорока Алла хвіст пофарбувала, і промовив ворон: ох, клієнтів обслужив. Скількох? Малята, допоможіть йому. Чотирьох. Тому що три плюс один буде чотири. Молодці. Сьогодні ми з вами вивчимо, що ж таке відрізок. Дітки, послухайте, що трапилось з олівцем. Лежав він у пеналі і сумував, думав, що він не потрібний, що він не гарний, він ніякий, він простий олівець. Та якось він викотився з пеналу, і його гострий носик торкнувся аркуша паперу. На папері олівець побачив слід від свого носика і зрадів. Я намалював крапку, аж тут крапка ожила і вигукнула: «Неправда, я не просто крапка, я точка, найголовніша в геометрії».
Відрізком, дітки, називають частину прямої, обмеженої двома точками, лінії. Точки від А і Б – це кінці відрізка. Будь-які дві точки можна сполучити тільки одним відрізком. Прикладаючи лінійку до цього відрізка, ми визначаємо довжину відрізка, а число, що виражає довжину відрізка, залежить від одиниць вимірювання. Кожен відрізок має певну довжину, що виражається додатним числом у заданих одиницях вимірювання. Пос... Візьміть аркуш паперу. Поставте точку. Точка – це найпростіша геометрична фігура. Точки позначаються великими буквами, які ми з вами вчили на занятті по грамоті. А, Б, В, С, К, К, М і іншими. А те, на листочку поставимо точку, після неї другу, вірну подругу. Хочемо все спитати, як її з'єднати. І ці лінії, погляньте на ілюстрації, називаються кривими, якщо ми з'єднаємо точку А з точкою Б. Якщо позначити у зошиті дві точки А і В, прикласти до них лінієчку і сполучити під лінієчки ці точки, отримуємо відрізок. Візьмемо лінійку і з'єднаємо наші точки. Ми отримали геометричну фігуру, яка називається відрізком. А В відрізок. Позначте в зошиті дві точки. Ось так. Назвіть їх буквами М і К. З'єднайте точки М і К різними способами. М К – це відрізок. Частина прямої обмежена двома точками, називається відрізком. Точки М і К – кінці відрізка. Записують М К або К М. Погляньте на цю картинку. Візьміть лінійку і виміряйте, яка довжина маркера або фломастера, або олівчика, якщо прикладете її. А яка довжина скріпки?
Погляньте на цю е, малюнок. Чи є на малюнку відрізки? Назвіть їх. Що має кожен відрізок? Довжину. А що для цього потрібно зробити, щоб знайти довжину відрізка? Який з відрізків найбільший? Який найменший? А які відрізки рівні? Давайте порівняємо всі відрізки. Візьміть лінійку і виміряйте. Що про них можемо сказати? А як ви думаєте, можуть бути відрізки рівними? А коли вони можуть бути рівними? Відстанню між двома точками є довжина відрізка, що сполучає ці точки. Рівні відрізки мають рівні довжини. Із двох відрізків більший той, довжина якого більша. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, що цікавого вам було на занятті? Що нового ви дізналися? Які завдання приготувала нам тітонька сова? Діти, ви були молодці, гарно справилися з усіма завданнями. Дякую вам. До зустрічі!